І так, друзі, вітаю знову вас, я з України. Друга частина огляду на мої прикраси. В першій частині я показувала, зупинилась на брелочках і забула показати ось ще <laughs> цього брелочка. Він у мене тут висить, тут ланцюжок і защіпка золотистого кольору. У мене точно-точно такої якості і такого кольору, ну, курточка, не курточка, не знаю, що воно. Тому, коли я цього побачила, мені дуже сподобалась ідея, і я вішаю його на сумочку, коли йду під цю курточку. Дуже прикольно виглядає. До речі, я туди складала пігулки. Пігулки. Так, далі. Далі, давайте я спочатку покажу те, що тут висить вже. Чи ні? Ні. Буду показувати. Опа, впало все. Все впало. Ну, не все, <laughs> але впало. Зараз підіймуться, мої брошечки впали. Мої гарненькі брошечки. Так, і ось таких в мене три контейнера. О, зараз. Що таке? Ти хто ти такий прийшов до мене? Хто такий до мене прийшов? Так, я вже розказувала, я купляла їх по 4 долари, здається, вони кожний в Доларамі. Мені дуже зручно. Тут повлазили поки що всі мої сережки, які я на даний момент вирішила собі залишити, тому що в мене дуже багато є окремо на продаж. Ну і почнемо по кожному. Так, ось такі сережечки. Я купляла їх в Crazy Beans. В принципі, я дуже довго думала, чи продавати мені їх, чи буду я їх носити, чи ні. Але все ж таки вони літні. От на літо під солом'яну шляпку, сумочку. Це виглядає досить гарно. Я їх не носила в цьому році влітку. Ну, полежать до наступного. Ці самі гвіздочки, вони в золотистому кольорі і легкі-легкі вони. Тому я їх все ж таки залишила.
Так, далі ось пара таких сережок в золоті. Я коли їх побачила, я собі думаю, боже, що це? Що це таке? Воно, по-перше, здоровезне. Ну, я люблю великі сережки. Знову ж таки, дивлячись, під який образ, під який настрій. Але ці мені здались якісь дуже дивні. Але коли я приклала їх до вух, це виглядає дуже гарно. Прям, прям дуже-дуже гарно. Справді. Я ще шукала потім навіть точно такі купити в сріблі, але ну, на AliExpress вони є, я не замовляла поки що там нічого. Так, тут красотіщі. Це такі нарядні. Я їх одразу так всі викладу, щоб ви розуміли, чому вони тут всі разом лежать, тому що їх можна між собою гарно, гарно поєднувати. Тобто я, коли це все розкладала, я сортувала одразу, дивилась, що під що. Звісно, коли одягаєш, та що ж таке, не можу <laughs> повернути. Коли одягаєшся, то не завжди можна зобразити, <clears throat> що хотілося б одягнути, яку прикрасу під що, але ось так, таким планом, коли вони лежать, набагато швидше цей момент <laughs> проходить. Ось так. Тут три пари сережок. Вони всі в такому, вони не в золоті, а в бронзі. От в бронзі мені подобаються прикраси, дуже мені подобаються. Вони якось виглядають так, от, знаєте, під старовину. Мені це подобається дуже. Ось такі. Це більш такі нарядні сережки. Ну, я б не сказала, що вони прям... Я думаю, що в них можна ходити і в повсякденному житті. Єдине, що тоді вже, окрім цих сережок, більше ніяких прикрас не одягати, тому що то вже буде занадто. Також такі мені дуже сподобались. Я раніше ніколи не носила з такими от бусинками, знаєте, так. Ага, треба почистити це, я дивлюсь. Я ще їх не одягала, треба почистити. Дуже цікаві. Дуже цікаві. Я спочатку думала, що я відірву ось то вушко, відірву бусинку і буду носити просто як хвоздики. Але передумала, мені так сподобалось. <clears throat> Так, я одразу все складаю <laughs> назад. І ось такі.
Надзвичайно гарні. Вони також тут, наче як в жовтий колір посередині, там знизу таке чорно-коричневе воно, і не ось отак от більше воно показує колір. Сережки, які також дуже багато під що підійдуть. Так, йдемо далі. Золотисті. <laughs> Золотисті, і тут багато однакових. Так, зараз це ось сюди, а це ось сюди. І отакі, наче як монетки, я їх називаю. Дуже гарно виглядають на вухах. Прям якось не знаю, якось і не вульгарно, і вони дуже гарні, дійсно, на вухах виглядає шикарно. Знову ж таки, хочу такі самі <laughs> ще й в сріблі. Далі, в Crazy Beans купувала тоді, але однієї вже десь немає. Ну, десь загубилась вона при переїзді чи що. Тобто їх було однакових 4 штучки. Я думаю, що багато ви бачили таких сережок, вони зараз модні, такі крапельки. Вони є в різних варіаціях. І дуже багато їх на AliExpress. Я бачила, вони продаються, їх дуже багато на Ali. Ну, але я купила тут. І ось, знову ж таки, наче як крапельки, не крапельки, схожі, але пустотілі, і вони трошечки, наче як більші. Ну, зовсім трошки. Ось. Ще золоті. Я казала, що в мене мало золотистих, але так і є. <laughs> Трошки є. Ось бачите, ще й етикетка <laughs> Value Village відірвала ціну. Шикарні. Просто шикарні. Їх можна як і в другі дирочки, в кого є багато проколів. Ну, в мене в одному вусі 2 прокола, в другому 3. Можна на другі проколи використовувати ці гвоздики, можна просто як самостійні носити сережки. Дуже-дуже гарні. Ось ці, що я зараз показую, це я купила також вдома.
Я дуже вибирала і не знала, які я більше хочу, квадратні чи круглі. Взагалі-то я хотіла одну квадратну, одну круглу, <laughs> щоб носити їх. Ну, я ж казала, що я люблю носити різні сережки. Мені це чомусь здається дуже цікаво. Запропонувала там дівчатам, кажу, давайте там <laughs> з кимось купимо таким чином. А потім передумала. Я передумала, я сказала, що ні, я <laughs> хочу дві пари все-таки. Таким чином я зможу носити як і окремо квадратні, окремо круглі, так і робити ось такий мікс. Вони мені подобаються дуже-дуже. Так. Так, вставляємо. Далі, я от зараз дивлюсь, я сама вже ж не пам'ятаю, що у мене тут є. Так, це я потім покажу. Це також я все просто поскладала окремо там під золото. Це в мене такий ящичок, це те, що під золото. Щоб не плутатись. Потім, о, такі в мене є, нічого собі. <laughs> До речі, їх треба перекласти ось в цей ящичок, точно. Дивіться, бачите? Хоп і хоп. <laughs> Зараз я їх туди перекладу. Так. Ну, це просто щось надзвичайне. Вони і в золоті, і з білими камінчиками, і з червоними камінчиками, і з чорними смужечками. Дольче Габбана, начебто. Я не люблю, коли є там якісь логотипи, чи там натяк на якийсь бренд. Мені не дуже подобається, але тут, в принципі, воно не дуже помітно. Хоча тут щось позаду теж якийсь логотип є. Тендітні, дуже гарно виглядають на вушках. Вони, мені подобається, що вони так, наче летить, <laughs> коли йдеш. Ну, що тут багато розказувати, вони просто, просто прекрасні. Так, далі, ось ці вони нарядні. Я дуже багато таких вечірніх прикрас відклала на продаж, але тепер хочу їх <laughs> позабирати деякі назад, тому що Тому що не знаю, тому що я все-таки вірю, що колись налагодиться життя і у всіх, і скрізь, і десь так і можна буде одягнути, кудись сходити і одягнути таку прикрасу. Дуже гарно виглядає на вухах. Я зазвичай ось такого плану сережки не люблю. Але ці вони якісь такі, ну, цікаві, тендітні. Мені сподобались. Так, вони відправляються сюди. Бачите, я одразу з вами і посортую. І я згадала, що ось ці також я хочу <laughs> перемістити сюди. Все-таки вони тут більш такі підходять. Далі, надзвичайно гарні. Надзвичайно гарні, куплені вдома, ось ці. Так, і ось ці одразу зараз достану. Вони просто прекрасні. І одні, і другі. Ось, подивіться. З жовтими камінцями в золоті, і вони, бачите, як зроблені, що теж, коли йдеш, воно рухається. Такі вони, знаєте, трошечки масивні. На вухах такі, ну, коли, в принципі, вони самі по собі не дуже великі, але коли отакий крупний камінець, воно одразу кидається в очі. Але за рахунок того, що колір такий, вони не виглядають якось вульгарно. Ну, вони прекрасні. Я не знаю, як вам, але я їх дуже люблю. Гарне дуже поєднання. Золото – це жовтий камінь і чорні ці смужечки. Це виглядає дуже цікаво. І ось такі. Вони так наче зроблені гвіздочки. Ось тут. Зараз покажу. Бачите, ця верхня штучка, вона просто зверху, і подивіться, який камінь. І коли оця от верхня прикриває його, якось це так дуже цікаво виглядає. Ось так на вушкові. Жадор написано, чи що. Ось такі красуні. І це вже я тут купила, тому що в мене є, ой, тому що в мене є годинники. Годинник в такому фіолетовому кольорі. Я взагалі-то рідко ношу таке якесь лавандове, бузькове, але в мене є, і мені захотілося чимось доповнити цей колір, тому що одягу у мене, в принципі, такого немає. І придбала ось ці сережечки. Ну і, в принципі, я їх придбала через те, що вони саме ось так зроблені. Мені дуже подобаються сережки у вигляді господі, ланцюжків, коли вони просто довгі, отак звисають, і вони легенькі-легенькі, надзвичайно гарні, просто, просто прекрасні. І ось ці також, знову таки повторюсь, я не <laughs> дуже полюбляю такі, знаєте, з якимись бусинками, коли там, ну, щось там наляпано, багато різного, але ці виглядають дуже ніжно на вушках. І в мене є намиста з перлинками. Також вони дуже-дуже тендітні, і я дивилась, вони надзвичайно пасують один під одного. Я коли купую, я одразу уявляю і згадую, що в мене є. Тому що, ну, іноді, звісно, <laughs> я забуваю, що в мене є. Але я собі одразу уявляю, що з чим я буду носити. Це прям клас. Прям, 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 прям. Так, далі тут я знаю, що в мене. Тут прям скарби. <laughs> Це одні з тих сережок, які саме от на якісь свята, нарядні. Ті, що я залишила, не хотіла продавати, але я обов'язково вам покажу, які я хотіла продати. Проте я їх все-таки звідти дістану і залишу собі. Навіть якщо вони просто отак будуть <laughs> лежати і тішити мене, то це, ну, це того варто. Тому що вони неймовірні просто, просто подивіться. Це все в камінцях. Дуже гарне поєднання камінців. Ось так, подивіться, там чорне посередині, не чорне, а темно-темно-синє таке. Далі йдуть більш світліше, далі йдуть зелені, прям ізумрудні, блакитні, і воно якось разом поєднується. І тут також, начебто, знаєте, вони такі дійсно вечірні, на вихід, але виглядають вони дуже тендітно, дуже. Так, в мене голос такий, тому що я захворіла і в мене знову на вечір починає боліти голова. Дивіться, як вона блистить.
Переливається все на... Ой, Боже, яка краса. Так, і ось ці. Ну, ці прям взагалі шедевр, <laughs> мені так здається, що це якийсь шедевр, тому що поєднання кольорів, ну, неймовірне просто, подивіться, які переходи, там щось із жовтеньким таким натяком є, і з блакитним, і рожеве, і біле. Тут також ця ромашечка, подивіться, переливається усілякими кольорами. Я ж кажу, просто, <laughs> навіть просто, якщо не одягати нікуди, а сидіти, роздивлятись, тримати в руках і насолоджуватись. Краса, просто краса. Ух. Так, ну добре. Ладно. Так. Боже мій, це я тільки з вами розбираю перший тільки цей. Так, тут в мене всякі різні, зараз білі до білих. Ще одні з моїх з найулюбленіших вечірніх сережок. Оце, ну, я б сказала, що це навіть не одні з, а це самі улюблені. По-перше, бантик, зрозуміло. Ну, тут якось <laughs> сердечка чи крапельки, воно якось щось мені <laughs> нагадало прям щойно. <laughs> Але це виглядає прям... Мені дуже подобаються ось такі сережки, які звисають, довгі. Вони, по-перше, в кого там, хто має кругле обличчя, то, ну, в мене кругле обличчя, то вони якось витягують <laughs> обличчя. Така собі обманка зору, знаєте. Ой, подивіться. Ну, я не знаю, як вам, але вони неймовірні. Подивіться, як відблискують. Клас! Так, далі. Ці також сережки, я все думала їх продати, тому що, ну, вони, знаєте, мені нагадують ті <laughs> 80-ті, 90-ті роки. Ось такі були сережки, там, пластмасові. Але, по-перше, що і мода повертається, а по-друге, вони червоні. <laughs> Цим це все сказано. На вухах вони виглядають непогано. Вже десь я дивлюсь, що я десь стукнула, тому що от зовсім недавно камінці всі були на місці. А вже десь немає одного камінця. Але Я з цього приводу ніколи не розчаровуюсь, тому що, до речі, такий собі лайфхак, дівчата, в кого там можуть бути ось такі проблеми, як у мене, там десь випав камінчик, не обов'язково шукати прям камінці, ну, якщо їх отак от дуже багато і воно не буде видно, просто взяти лак для нігтів і зафарбувати ось цей отвір, і все. Ну, тобто, і ніхто ніколи не помітить <laughs> і не буде знати, що тут якогось камінця немає. Позаду вони просто такі, ну, також, коли повертаються, доволі, доволі непогано виглядають. Так, тут такого ж плану сережечки, але білі. Білих сережок у мене взагалі-то мало, я не можу вибрати, знайти не можу, верніше, ті сережечки білі, які б мені подобались. Ну, ці вони такі більш нарядні, але, в принципі, можна. Та що ж таке? Вибачаюсь, хочеться вам показати. Також відсвічують різними, сюди можна різні гвоздики підібрати. Ну, подобаються мені. І, звісно, ось такі самі звичайненькі, але я дуже рада, що я їх знайшла. Звичайні білі такі кільця. Так, і зараз тут в мене ще одна пара сережок є. Я їх хочу показати окремо. Так, складаємо це сюди красу і ось саме ці сережечки. Ой, зараз хвилиночку. Ось так. Подивіться. По-перше, що вони також довгі. По-друге, вони срібні, під срібло із червоним камінням. І це просто, просто караул. Ну, звісно, вони також вони вечірні, вони нарядні, дуже класні. Ну і до них у мене є, зараз покажу, це саме був набір. До них у мене є браслет.
Точно такий. Це був набір. Я купляла вдома. До речі, щодо браслету. Також хочу вам підсказати один лайфхак. Якщо вам сподобався якийсь браслет і ви хочете його подовжити, щоб носити як чокер, наприклад, як намисто, то це ж дуже легко робиться. Просто якийсь ланцюжок невеличкий причепити з двох сторін, і ось вам вже подовжений. Я, наприклад, цей браслет буду носити як чокер. Мені дуже подобається. Чокер у мене, от мама знаю, що питала, там, хтось не знає, що таке чокер. Я, до речі, теж зовсім недавно узнала. Ну, порівняно. Це намисто, яке йде строго по шиї, воно не звисає, воно прямо от йде прямо вплотну по шиї. Мені дуже подобається чокер. Ну і подивіться, яка це красотіща. Так. Боже, скільки... Слухайте, я вам хочу сказати, що... Так, браслети я потім покажу, що буде декілька частин, тому що мені хочеться все показати. Тут в мене ось такі штучки, це кафи. Кафи також, хто там не знає, ну, є кафи-обманки, які можна одягати там на вушка і, то, в принципі, і на ніздрю, хто хоче зробити пірсинг і боїться робити проколи, чи там не хоче просто <laughs> зайвих дірочок, то є обманки, які не потребують проколу. Ця кафа, ну, так як в мене проколи є, вона ось тут, бачите, вставляється в вушко і далі по вуху так от вона, ну, вздовж вушка вона отак от чіпляється. Вона дуже мені подобається. Так воно щось в руці, щось таке воно незрозуміле виглядає, але на вусі це досить непогано виглядає. Так, ось, наприклад, ось ця кафа, вона йде без проколу. Тобто я можу її повісити вище на вухо, там, де в мене немає проколів. Просто бачите, як вона отак от надягається, і все. Зроблена, наче як булавочки загорнуті, дуже цікаво. І черепочок. Черепочок, який мерехтить. Ну, в принципі, тут особо й нема що показувати. Господи, вибачаюсь.
Тут кафа дві, ось такі зараз покажу. Вони самі звичайні кафи, це також без прокола, одна чорна, одна срібляста, це я вдома купляла, і я їх дуже люблю. Вони дуже, дуже, дуже цікаво і гарно виглядають на вусі. Прям начебто нічого такого незвичайного, а виглядають вони гарно і не треба дирявити вуха. Цю штуку я купляла, це обманка. Обманка тут ось ця штучка, вона отак от їздить. Я не хочу дуже вам свої руки наближати, тому що в мене немає манікюра і... Ой, ну, немає в мене манікюра. <laughs> Тому вже вибачайте. Кому не подобається, не дивіться. Я не люблю, я не роблю манікюр. Я там вдома щось собі що вмію, то і роблю, а це ж день народження було, я там її готувала, і всі нігті поламалися, я не привела до порядку, так що не звертайте просто уваги. Але це обманка, яка ось ця штучка, вона відсовується, її можна також чіпляти на вухо, її можна чіпляти на ніс, ну, іначе як пірсинг, ну, в принципі, таке собі. Так, далі. Ось це не обманка, це просто сережечка така, бачите, вона зараз, ну, на даний момент вона просто розщіпнута. Також десь там якийсь інший прокол одягати. Ну і оце обманка, звісно, обманка, кафа. Ось так. Вау. В срібному кольорі, просто зверху одягається на вушко. Класно. Просто, просто, просто класно. Так, що я хочу вам сказати? Це я показала лише один... Та що ж таке, гля? Це я показала на даний час лише один оцей контейнер, так сказати. А далі буде третя частина. Буду записувати зараз. А поки пока-пока.